Щас, без 5 минут. Гомонять всі.
Шановне товариство, доброго здоров'я. Які будуть пропозиції?
Працювати.
Шановні колеги, 10 жовтня, за годину проведемо позачергову сесію міської ради. Нам потрібно сьогодні провести виконавчий комітет. Ось 29 питань на порядку денному, 14 членів виконавчого комітету за робочим столом, кворум є. Перед тим, як розпочати роботу, хотів би декілька слів стосовно нашого засідання і життя нашого міста. Ми відновлюємо гаряче харчування в школах нашого міста. Ви знаєте, що це під час війни зробити дуже складно. Постоянні повітряні тривоги, організаційні заходи викликають багато турботи як вчителів, так і в батьків. Але наше завдання – створити дітям комфорт і здорові можливості для навчання. Здорові можливості включають в тому числі і повноцінне харчування. Уже цього місяця ми починаємо гаряче харчування для учнів перших четвертих класів. Відповідну субвенцію з державного бюджету Олександрія отримала 6 мільйонів гривень, що дає можливість нам, як я вже сказав, в цьому місяці розпочати гаряче харчування для учнів перших четвертих класів. Ми працюємо над тим, щоб таку можливість в разі бажання отримати таке харчування мали всі діти в наших школах. Тому сьогодні завданням і рішення виконавчого комітету прийняти цю субвенцію, що потрібно затвердити на сесії. Ну і, власне, про другі фінансові рішення, які ми ухвалюємо, вони стосуються дуже важливих питань життя. В першу чергу це багато хлопців-олександрійців, які мають поранення, звертаються за допомогою. Тому ми ще 400 тисяч гривень з міського бюджету виділяємо, щоб мати можливість надавати матеріальну допомогу нашим захисникам.
Ми з вами минулого виконкому перейшли на зимовий графік пільгового перевезення, але він у нас в місті продовжує працювати. І для того, щоб ті люди, які мають право на безкоштовний проїзд, і надалі користувалися транспортом комунальним в нашому місті і громадським транспортом, ми повинні цю програму фінансувати. Тому далі виділяємо кошти на те, щоб олександрійці, які мають право безкоштовного проїзду, до кінця року були з відповідною можливості скористатися таким проїздом в Олександрійському громадському транспорті. Десь влітку, мабуть, я інформував, що у нас непоганими темпами йдуть роботи в дитячій міській лікарні. Ми там ремонтуємо інфекційне відділення. В інфекційному відділенні є блок інтенсивної терапії. Ось я принагідно хочу ще раз подякувати своїм колегам і громадам, які сусіди Олександрії, да, і Нової Праги, і Приютовки, і Попельнасти. Ось. Відповідні рішення і близько 1 мільйону 300 тисяч вони мають прийняти до кінця цього місяця, можливо, в листопаді. Є пропозиція зараз з міського бюджету, також з Олександрійського міського бюджету виділити 1 мільйон гривень, щоб ці роботи не були затримані, щоб ми будемо намагатися до кінця року завершити цей блок робіт. І, як я вже говорив, в міській дитячій лікарні діти будуть мати набагато комфортніші умови для того, щоб там проходити профілактику або консультацію. Це також важливо, це потрібно зробити. Температурні показники, як би нам не хотілося, щоб літо продовжилося аж до весни, да? Але так не буде, і зима обов'язково прийде. Ось ми вже цих вихідних очікуємо значного похолодання. Ось. Тому очевидно, що говорити про опалювальний сезон наша робота, і ми готувалися все літо, наша зона відповідальності. Ми виділяємо освітянам також 1 мільйон гривень, щоб вони там виконували свої планові роботи по придбанню там твердого палива для нового опалювального сезону. Цю роботу нам потрібно зробити. Ну і, в принципі, про опалювальний сезон, про що сказав, що впродовж літа готувалися. Центральна котельня, ремонт завершений. Ми на попередніми рішеннями виділяли додаткові кошти. Ми придбали необхідну кількість там труб для ремонту мереж. Ці ремонтні роботи завершені і відповідні випробування проведені. Ми можемо говорити, що технічна робота по підготовці господарства теплокомуненерго, вона завершена. І місто готове в разі наявності енергоносіїв, а ми їх чекаємо, очевидно, від Нафтогазу, що нам природній газ дадуть. Ось ми готові будемо, як погодні умови будуть вимагати, розпочати опалювальний сезон. Тому інформую олександрійців, що місто до опалювального сезону готове. І очевидно, що там є фінансові питання, які пов'язані з тим, що як і борги споживачів за тепло є досить великі, да? Тобто не всі олександрійці заплатили за тепло, і я, маючи таку можливість, нагадую, що це потрібно зробити, хто ще не зробив. І в нас є різниця в тарифів, це те, що держава нам не компенсувала ще різницю тарифів. Тому очевидно, що в нас, як у теплокомуненерго, є заборгованість за природній газ, але ми вирішували і, думаю, в цьому році також це питання буде там мати політичне рішення, адже це рішення саме уряду має бути про або погашення, або реструктуризація цього боргу, да, тому що це не в компетенції нашій вирішення цієї проблеми. Технічно місто готове до нового опалювального сезону 24-25 років. В межах наших скромних фінансових можливостей ми виділяємо кошти, виділяли впродовж року і на теплокомуненерго, і на наші заклади, в даному випадку освіти, щоб вони мали можливість купити енергоносії або подбати про те, щоб було тепло. Тому десь такий формат рішень, які нам треба прийняти при зміні бюджету. Це саме нам потрібно затвердити сесію для того, щоб це динамічно відбувалося, як те, що говорив повернення гарячого харчування в наші школи, так і планові роботи про входження в новий опалювальний сезон. Будемо сподіватися, що він почнеться якомога пізніше, ми цього всі хочемо, і олександрійці, щоб менше платити, ну і нам, власне, також потрібно знаходити кошти для того, щоб забезпечити теплом лікарні, дитячі садки, школи, наші комунальні заклади. Шановні колеги, на сесії продовжимо, а зараз перейдемо до порядку денного. Чи є пропозиції, зауваження щодо тих питань, які виносяться на сьогоднішнє засідання? Будемо затверджувати порядок денний. Ставлю на голосування порядок денного сьогоднішнього засідання. За визначаємось. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Миколаївна, ваші питання.
Добрий день, шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету та присутні. На ваш розгляд пропонуються наступні проекти рішень. Перше питання про надання дитині Сандульському статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Є запитання до Тетяни Миколаївни? Можу ставити на голосування.
Немає.
Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Друге про надання дітям Шайко статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Підстава – реєстрація родини як ВПО.
Будемо голосувати?
Так.
Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект про вибуття дітей Мельників з патронатної родини у зв'язку з тим, що родина вийшла із складних життєвих обставин.
Проект рішення 3 ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Четвертий проект про вибуття малолітньої Шило з прийомної сім'ї.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
П'ятий проект про влаштування дитини Шило до благодійної організації «Благодійний фонд «Джерело життя» для дітей, які залишились без батьківської опіки.
Проект рішення 5 можу ставити на голосування. Визначаємося за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Миколаївна. Вікторія Миколаївна.
Доброго дня, шановний пане голово, члени виконкому, присутні. На ваш розгляд виноситься питання про організацію гарячого харчування учнів у закладах загальної середньої освіти Олександрійської територіальної громади у 2024 році. Пропонується з 11 жовтня до 27 грудня 2024 року організувати в закладах загальної середньої освіти безоплатне гаряче харчування для учнів перших-четвертих класів. Встановити вартість харчування 45 гривень. Зберігаємо харчування у вигляді буфетної продукції для учнів 5-11 класів, дітей, які відносяться до пільгових категорій.
І працюємо над організацією платного гарячого харчування для дітей 5-11 класів. Колеги, суть питання зрозуміла? Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Тетяна Андріївна, ваші.
Доброго дня, шановний міський голова,
Шановні присутні, виноситься проект рішення <clears throat> про затвердження оновленого складу комісії щодо розгляду заяв про виплату грошової компенсації за належні для отримання жилого приміщення для деяких категорій осіб. Оновлений склад, вносяться кадрові зміни. Тому виносимо на ваш розгляд. Замість Корнілової вносимо Макаренка, депутата міської ради і голову комісії постійної з питань приватизації майна, житла, землі та регулювання земельних відносин, та замість секретаря Каратєєвої Кристини Позняковську Наталію Васильівну.
Нема запитань до Тетяни Андріївни? Ставлю на голосування проект рішення 7. За. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Другий проект рішення виноситься про затвердження оновленого складу комісії з розгляду документів для надання одноразової матеріальної допомоги на облаштування місць поховань членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Тут теж із кадрових змін вносимо Позняковську Наталію секретаря і все. Такі зміни до складу.
Можу ставити на голосування проект рішення? Визначаємося за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступне рішення про дозвіл на відчуження майна недієздатної особи Смаль Романа Віталійовича. Хворий Смаль Роман Віталійович визначений недієздатним згідно рішення суду. Фактично на даний час він знаходиться на спеціалізованому закладі на лікуванні. Опікун його мати Смаль Людмила Борисівна, яка призначена опікуном недієздатним рішенням суду. Тому питання стоїть про відчуження недієздатного майна, який набув від бабусі, та набуття одно-другої частки квартири, в якому проживає його мати-опікун. Тому надати право підпису опікуну для проведення таких дій. Прошу розглянути даний проект рішення.
Нема зауважень по пропозиції.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Даний проект рішення про затвердження нового складу Ради опіки та піклування. Вноситься до складу Ради опіки зміни в зв'язку з кадровими змінами. То назва посади Кривонос Миколи Григоровича помінялася, Мозгова Дар'я Михайловна, виконуюча обов'язки директора, замість головного лікаря помінявся, замість Корнілової Приходька Леонтія Віктора Миколайовича і Яковлєва міняється назва посади. Прошу розглянути даний проект.
Суть питання зрозуміла?
Так.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Да. Дякую, Тетяна Андріївна. Ольга Володимирівна.
Доброго дня, пане голове, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про проведення вистав цирку «Вогник». Надійшов лист від дирекції пересувних циркових колективів з проханням дозволити з 7 по 14 жовтня розміщення пересувного цирку на площі біля стадіону «Ніка».
Колеги, можемо визначитися? Ставлю на голосування проект рішення 11. За, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про передачу майна на баланс гімназії номер 6. Так як знаходилася в нас на території гімназії номер 6 бібліотека філія номер 7, там залишилися грати, лічильник. Просимо підтримати даний проект рішення стосовно передачі.
Можу ставити на голосування проект рішення 12. Визначаємося за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 2021 року номер 695. Хочемо внести зміни до цього рішення, додавши одну послугу навчання по сольному співу у додатку номер 2. Прошу підтримати.
13 проект рішення просить підтримати Ольга Володимирівна. Ставлю на голосування за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам. Олександр Сергійович.
Шановний Віталій Анатолійович, члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.2023 року номер 773 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2024 рік. Запропонувати міській раді прийняти рішення такого змісту: збільшити доходи та видатки загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 13 мільйонів 629 тисяч 564 гривні за рахунок субвенції з державного бюджету для забезпечення гарячим харчуванням учнів початкових класів загальних закладів загальної середньої освіти в розмірі 6 мільйонів 62 тисячі 200 гривень, дотації з державного бюджету на розрахунок по енергоносіям там, де проживають внутрішньо переміщені особи 167 тисяч 364 гривні, субвенції Стопанянської територіальної сільської територіальної громади в розмірі 400 тисяч гривень та перевиконання по загальному фонду 7 мільйонів гривень. Спрямовуємо ці кошти на заклади, на управління освіти для забезпечення дітей гарячим харчуванням учнів перших-четвертих класів. Також направляємо додатково 1 мільйон гривень на придбання закладами освіти твердого палива. Направляємо 900 тисяч гривень в управління охорони здоров'я для енергоносіїв, придбання енергоносіїв. 1 мільйон направляємо на продовження ремонту дитячої лікарні. 1 мільйон 200 направляємо на управління соціального захисту, із них 800 тисяч на забезпечення пільговим проїздом громадян, які мають на це право, і 400 тисяч на матеріальну допомогу пораненим військовослужбовцям. Прошу підтримати.
Колеги, щодо бюджету. Все зрозуміло. Можу ставити на голосування? Давайте визначатися за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Сергійович. Тамара Вікторівна, ваше питання.
Доброго дня. <clears throat> До вашого розгляду я пропоную питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Олександрійської територіальної громади окремо зазначеного майна. Йдеться про медичне обладнання на базі бувшого онкологічного диспансеру, яке залишилось після низки прийнятих рішень ще не розподіленим. Виявило бажання дитяча міська лікарня і центральна міська лікарня взяти собі на баланс це обладнання і продовжити ним користуватися. Прошу підтримати.
Нема запитань до Тамари Вікторівни?
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення 15 за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Євгенович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету, присутні. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується призначити підприємця Хованського тимчасовим перевізником на маршрут номер 18-2 з метою більш якісного транспортного забезпечення села Марта-Івановка, а саме мешканців села Марта-Івановка, які мешкають в районі вулиці Лугова. Пропозиція прийняти даний проект рішення.
Ростислав Євгенович пропонує прийняти проект рішення. Якщо зауважень немає, буду ставити на голосування. Визначаємося за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, проект рішення про передачу допомоги, отриманої від обласного гуманітарного штабу. Отримали черговий транш допомоги для наших внутрішньопереміщених осіб. Прохання даним проектом рішення передати його на Центр допомоги Олександрія для передачі на місця тимчасового проживання. Дякую.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 17 за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Світлана Петрівна.
Доброго дня, шановні присутні, шановний міський голова. Пропонується проект рішення про створення пересувного робочого місця для адміністратора, який буде надавати адміністративні послуги за допомогою автоматизованого комплексу «Мобільний кейс». Даний мобільний кейс – це мобільна валіза, яку нам передали в кількості двох штук організація USAID по договірних відносинах. Дає можливість мобільний кейс виїжджати додому до суб'єктів звернення і надавати ці послуги. Є визначений перелік осіб, до яких ми маємо право виїхати. Це особи, яким більше 80 років, маломобільним групам населення і особам-інвалідам першої, другої групи.
Є запитання до Світлани Петрівни? Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 18 за. Проти утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Михайло Михайлович.
Проект рішення про надання дозволу <clears throat> на списання основних засобів з балансу КП Теплокомуненерго. Надати дозвіл на списання з балансу яму для ремонту автомобілів і частину тепломережі від житлового будинку Садова 43 до камери номер 1 житлового будинку за вулицею Гетьмана Мазепи. На місці ями зараз ведуться будівельні роботи для монтажу вентиляційної установки, а дана траса не використовується, тому що будинок відключився від тепломережі.
Нема запитань до Михайла Михайловича?
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення 19. За. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проєкт рішення про виділення паливно-мастильних матеріалів з міського матеріального запасу. Виділити з міського матеріального запасу паливно-мастильні матеріали, необхідні для перевезення особового складу в район бойових дій Донецької області, а саме дизельного пального 250 літрів і бензин марки А95 в кількості 100 літрів, а також виділити необхідні для роботи генераторів центральної міської лікарні дизельне пальне в кількості 100 літрів.
Щось полку.
Там я все
20-й проект рішення зрозумілий?
Так.
Ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік громадян разом з їхніми сім'ями в складі 4 осіб.
Підтримую.
21-й проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про постановку на облік громадян, що потребують надання житлового приміщень для тимчасового проживання з фонду житла, призначеного для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Поставити на облік громадян у кількості 3 осіб разом з членами сім'ї.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення 22 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги проект рішення виконавчого комітету про відведення земельних ділянок громадян у межах норм безоплатної приватизації. Даний проект рішення розглянуто профільною депутатською комісією, зауважень немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
По 23-му проекту рішення Олег Анатолійович говорить, що зауважень немає. Членів виконавчого комітету.
Нема.
Ставлю на голосування проект рішення 23 за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку профільної комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатися.
Підтримую.
Ставлю на голосування проект рішення 24 за. Проти утримались. Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Висновок профільної комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Зауваження по проекту рішення. Перед тим, як поставити проект рішення на голосування, заявляю про наявність конфлікту інтересів, участі в голосуванні приймати не буду.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення 25 за. Проти. Утримались. Рішення прийнято 13 голосами, один не приймав участі в голосуванні.
Наступний проект рішення про викуп земельної ділянки в місті Олександрії по проспекту Будівельників 28. Зауважень з боку профільної комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Висновок комісії позитивний, пропоную підтримати даний проект рішення.
Будемо визначатись. Голосуємо 28 проект рішення за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. 27 проект рішення для протоколу ми щойно проголосували про інвентаризацію земель.
Наступний проект рішення про постійне користування. Зауважень з боку профільної комісії немає, пропоную підтримати даний проект рішення.
Повертаємося в 28 проект рішення. Як сказав Олег Анатолійович, про постійне користування. Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 26 травня 2022 року номер 248 про затвердження переліку нерухомого майна та транспортних засобів, що обліковуються на балансі підприємств, організацій, установ, закладів, що належать до комунальної власності Олександрійської територіальної громади. Враховуючи матеріали технічної інвентаризації, пропоную підтримати даний проект рішення.
Підтримую.
Така пропозиція від Олега Анатолійовича підтримати. Інших пропозицій нема. Ставлю на голосування проект рішення 29 за. Проти. Утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету?
Ага.
Всім дякую за роботу. Мирного робочого дня.
Дякую. Дякую.
Окей. А це